Як на вашу думку, пане Петре, скільки Трамп ще може терпіти Путіна? Які ще санкційні рішення або інші він може ухвалювати? Я просто скажу свою думку. Так, от ми сьогодні аналізували ці санкції. По відношенню до російської економіки це буде удар, безумовно. Він буде відтермінований в часі. Це не відбудеться завтра. Можливо, пару місяців, 3 місяці ще буде залишатися в Росії фактично все без особливих змін. Тут вибивають гравців і Індію певною мірою, тому що Роснефть присутня в Індії. Ми також сьогодні це розбирали. Тобто запас міцності є. І очікувати те, що сьогодні вже Кремль, друзі, скаже, так, ми готові на переговори на умовах Трампа, цього навряд чи буде. Війна буде поки що тривати. Ну і прогнози говорять про те, що ми готуємося до складної зими і так далі. Скільки ще, на вашу думку, і може терпіти Трамп? Що ще має такого відбутися, щоб Трамп сказав уже, наприклад, фразу: так, публікація Wall Street Journal – це не фейк про те, що я зняв обмеження на удари по Росії. Бо він вчора сказав, це фейк. Я заборонив своїми бити ракетами, а європейськими ракетами нехай собі розбираються. От що ще має таке відбутися, щоб Трамп, ну, ухвалив якесь ще інше рішення, щоб Путін точно сів за стіл переговорів? Бо санкції – це окей, але ми ж розуміємо, що вони сьогодні війну не зупинять, тут і нині.
Ну, до речі, ця заява про фейк, вона з боку Трампа прозвучала так достатньо двозначно, ну, тому що якби немає ракет, якими він може дозволяти або забороняти бити, тому що їх просто немає в Україні. Ну, американських ракет. Там є, можливо, якась там невелика партія атакамсів лишилася, але там це, ну, фактично ні про що. Ракети, всі засоби, які використовує Україна, вони або українського виробництва, переважна більшість, або невелика кількість європейських. Тому там, в принципі, знаєте, це так достатньо двозначно прозвучало, типу, а я тут не маю до цього стосунку, типу, там, я не можу накладати, знімати, це взагалі не моє, я до цього ніякого стосунку не маю. Знову ж таки, я би тут не використовував термін терпіння, тому що тут це, як на мене, трохи про інше. Тут швидше не про терпіння, а про ефективність. І тут, до речі, є один важливий нюанс, який, я думаю, Трамп не враховує. Ну, не те, щоб навіть не враховує, він просто, можливо, трохи по-іншому на це все дивиться, ніж, наприклад, Путін. Чому? Ну, от знову ж таки, як і у випадку томагавків, санкції проти російських нафтових компаній – це що? Це в першу чергу примус Путіна до переговорів. І, власне кажучи, це пряма цитата, спроба примусу. Да? І Трамп прямо каже, от давай зараз розпочнемо змістовні переговори про припинення вогню, і я санкції зніму. Ну, давай, да? Але щоб це було змістовно,
Ну, а Путін не погодиться. Путін каже, ну мені байдуже, нехай будуть.
правильно, правильно. Але тут такий цікавий нюанс, що таким чином Трамп на даному етапі знижує ймовірність того, що він реально ці переговори і загалом, що реально у нього буде якесь перезавантаження з Путіним. Чому? Тому що він тисне публічно на Путіна.
І тепер, якщо Путін погоджується на якісь відповідні, там навіть не переговори, а просто зустріч з Трампом, це буде виглядати так, ніби він піддався на ультимативні вимоги Трампа. Тобто це не якась добра воля, а ультимативні вимоги. А як же величие? А як же суверенітет? Тобто, насправді, Трамп розпочав, що тут насправді було важливо, щоб Трамп зробив цей перший крок. Він його зробив. Він втягнувся в логіку санкцій і в логіку протистояння з Путіним. І тепер він матиме змогу відчути на собі усю неадекватність цього персонажа.
Ну, він не сказав учора, що...
Тому що він сподівається, що шляхом санкцій він достукається до розуму Путіна, той скаже: окей, ми втрачаємо, давай там будемо шукати шляхи, як вийти з цієї ситуації, тому що там я втрачаю гроші, ви втрачаєте гроші, всі втрачають гроші, давай там не будемо втрачати гроші. А Путін скаже: ні, нам байдуже, ми все покладемо, всі покладемо, але аби лише досягнути цілі СВО, тому що цілі СВО – це для нас священна ціль, значить, там во славу Рюріка, печенєгів там і так далі, і ми не можемо від цього шляху відступити.
Так. Так. Так.
Тобто, насправді, от ми будемо зараз спостерігати, як буде розкручуватися поступово цей маховик. Я кажу, що зараз поки що, мабуть, реакція буде достатньо поміркована, але маховик почне розкручуватися, тому що Путін почне діяти в путінській манері.
Угу. Угу.
Це манера силових провокацій.
Угу.
Я взагалі не виключаю, що відповідь на це повернуться безпілотники до країн Заходу, повернуться спроби провокацій проти країн НАТО, тому що це була би цілком така логічна для Путіна відповідь.
Угу. Угу. Угу.
Ага, ви на мене тиснете? Ну я вам покажу, що таке тиск.
Угу.
Причому, знову ж таки, не лише по Україні, хоча, звичайно, і по Україні теж, але треба ж зачепити безпосередньо і щось, що з точки зору Путіна торкається безпосередньо самолюбства Трампа.
Угу.
Значить, треба щось буде показати, якісь провокації влаштувати проти країн НАТО.
Угу.
Які там, я не знаю, мені якби не доповідають, що вони там собі планують.
Угу.
Можливо, знову безпілотники, можливо, там якісь інші там диверсії, що завгодно. Але от щось таке буде. Оце буде така от типова класична путінська відповідь, що типу там не треба на мене тиснути, не можна на мене тиснути, я великий Путін, значить, мене тільки можна вмовляти.
Дивіться, ми неодноразово з вами говорили і на особистих зустрічах на круглому столі, і в тих перемовинах.
Угу. Угу.
Питання, пов'язані із вирішенням україно-російської війни, будуть прийматися не у Москві, людоньки дорогі. Вони будуть прийматися на зустрічі Трампа і умовного Сі Цзіньпіна. Умовно, якщо він переживе.
Пане Олеже, тепер якраз наступне запитання.
Так. Якщо він переживе пленум, я вибачаюсь. <laughs> <laughs> ЦК КПК. І знову ж таки, це ж таке, там же ж пленум почався.
Угу.
І Сі Цзіньпін в лікарні після інсульту.
О.
Тобто там свої купа, так, знову так, там купа своїх нюансів.
Знову, да?
Невідома політика тих людей, які, ймовірно, можуть зараз замістити Сі Цзіньпіна на посаді голови ЦК КПК.
Угу.
Ну, тобто там купа проблем. Так от, коли ми з вами говоримо про цю всю ситуацію, беремо там умовного китайського лідера, який буде однозначно виходити з якимись новими розмовами з Трампом, і однозначно російсько-українська війна буде одним з аргументів.
Угу.
До речі, Трамп вже сказав, що він збирається зустрічатися з Сі Цзіньпіном і суттєво обговорити питання, що конкретно може дати Китай для того, щоб припинити цю війну.
Так. Так.
Китай може дати все. Ну, тобто миттєві негативні сигнали, які може дати Китай Москві,
Угу.
можуть суттєво змінити баланс сил на війні, тому що
А які мотиви у Китаю дати такі негативні сигнали Москві?
між Китаєм і Сполученими Штатами Америки зараз іде активний торг.
Ну, хорошо, чим, ну, вибачте, змусить, переконає Трамп Сі саме це зробити? Я поки що не бачу.
Ну, я поясню, дивіться, поясню. Значить, якщо ще врахувати, що американці будуть йти спільним фронтом з європейцями, а так воно і буде, ми бачили це по останньому прийняттю санкційних обмежень проти російської нафти і скрапленого газу.
Так, це феєрично, так.
Так. Ну, давайте згадаємо загальні цифри товарообігу річного, так? 720 мільярдів доларів – це зі Сполученими Штатами Америки, і 820-810 з Європейським Союзом.
Мгм.
Разом Китай з преміальними ринками Сполучених Штатів Америки і Європи має товарообіг більше ніж 1,5 трильйона доларів на рік.
Мгм.
Загальний товарообіг між Китаєм і Російською Федерацією становить 200 мільярдів. Ну, тобто ви мене питаєте, а чого це раптом Китай буде домовлятися з американцями?
Пане Олеже, перепрошую, у мене тоді зустрічний аргумент. А Америка і Європа готова відмовитися від китайської продукції в один день?
Америка і Європа консолідовано може натякнути шановним китайцям, що вони отримають ввізні мита, про які неодноразово говорив Трамп, і які сьогодні є балансуючими. Дивіться, для Китаю є надважливим сьогодні збереження своєї присутності на цих преміальних ринках. Він розмістити продукції на 1,5 трильйона доларів на рік в інших країнах світу не зможе.
А йому треба годувати 1,5 мільярди населення.
Угу.
В нього на сьогоднішній момент дуже багато зав'язано на преміальні ринки Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки.
Угу. Пане Олеже, на початку широкомасштабного вторгнення це було б вбивчим аргументом. У мене б не було б навіть що сказати. Враховуючи те, що ми маємо вже майже 4 роки цього вторгнення, майже 4 роки цієї торгівлі і майже 4 роки цих розмов, ну, в мене, чесно кажучи, віри небагато в те, що Трамп зможе швидко переконати і європейців, Пекін саме в цьому.
Чекайте, чекайте, дивіться. Валерій, а в реальній дійсності ніхто ж нічого не робить. Поки що ми ж з вами, отих 3,5 роки, про які ви зараз говорите, чуємо тільки розмови.
Ну так, а хто сказав, що все різко зміниться?
А я поясню ситуацію.
Будь ласка.
Дивіться, проблема принципово полягає в тому, що за часів Байдена таких розмов не було взагалі. Є важливим остання фраза Трампа, який сказав: ми з Володією добре завжди говорили, але після тої розмови все лишалося по-старому. Воно так далі не буде, бо в мене почалася передвиборча кампанія до виборів до Конгресу. І я більше терпіти не можу, бо мене мої однопартійці загноблять по повній програмі. То я вимушений це робити, хоча я, звісно, я дуже люблю Володю, але я нічого...
І Марко Рубіо швиденько сказав, перепрошую, пане Олеже, Марко Рубіо швиденько сказав, ми хочемо зустрітися з Росією.
Так, я ж, бачите, я ж, ну, поміж крапельки пояснюю. Я дуже його люблю, але я вже нічого не можу зробити.
Угу.
І подивіться, коли ми подивимося знову прокидання Ліндсі Грема, знову прокидання купи великих політиків, які раптом сказали, що все, вже вона вже готове і вже двопартійне рішення щодо санкцій проти Росії заподілене.
Угу.
А знаєте чому?
Чому?
Та Ліндсі Грем на довибори йде.
Угу.
Ну він там він же ж не може сидіти на попі ровно, ну не може. Ну тому що він просто перевибореться. А вони ж всі політики, вони всі роблять все. Тобто то вікно можливостей, яке росіяни мали, починаючи з кінця січня 25-го року, я перепрошую, воно сі скінчило.
Угу.
І той факт, що Трамп вперше з приходу в овальний кабінет підписав санкції проти російської нафти, та ще й консолідовано з Європою, говорить, що це вікно потужно прикрилося. Так, теоретично там шпаринка лишилася.
Угу.
Тобто пролізти Путін ще може. Але перше, що він може, він може погодитися на призупинення активної фази бойових дій по лінії зіткнення. Це то, про що до нього звернулися європейські політики, і він їх післав де далеко. Про те, що говорив Трамп, і він післав Трампа далеко.
Ну, так. Угу.
Тобто в даній ситуації все.
Іншої риторики бути не може. До речі, останній дзвіночок до Трампа був ініційований Путіним. І Трамп почав з ним говорити, маючи 100% впевненість, що це вже є ознака того, що він готовий зупинити активну фазу бойових дій. Але потім роз'яснення нешановного міністра закордонних справ Російської Федерації Лаврова, потім роз'яснення пана Пєскова з великими вусами, поставили крапки над «і», що і ви говоріть, хто вам заважає. І в даній ситуації ми маємо, ну, нарешті Трамп все. Трамп все. <laughs> Тому в даній ситуації ми бачимо зміну курсу.
Трамп сам особисто повідомив, що планує обговорити з головою КНР питання обмеження ядерних озброєнь. Це відбудеться під час його зустрічі у Південній Кореї наступного тижня. Китай поки що про цю зустріч мовчить. Також Трамп зазначив, що раніше Путін висував ідеї двостороннього скорочення ядерного озброєння, і Китай може долучитися до цього процесу, але я не бачу такого палкого бажання у Сі Цзіньпіна робити саме це. Але, можливо, Трамп чимось його переконає. Також він повідомив, що планує обговорити із Китаєм закупівлю російської нафти та способи припинення війни в Україні. Це, ймовірно, буде ключовим питанням у переговорах із Сі. І Трамп вважає, що Сі переосмислив свою позицію щодо війни в Україні та буде відкритий до розмови про її завершення. От в цьому я, чесно кажучи, сумніваюся, що це відбудеться так скоро, але Трамп обіцяє цим займатися.